Хочу поділитись відкриттям, яке зробив за час спостереження за тобою.
I'd like to share a revelation time here.
Воно прийшло до мене, коли я спробував зрозуміти, що ти взагалі таке.
It came to me when I tried to classify your species. I realized you're not actually mammals.
І знаєш, я усвідомив, ти без костюма.
Every mammal on this planet instinctively develops a natural equilibrium with their surrounding environment, but you humans do not.
Кожний серйозний лідер носить костюм. Кожний, крім тебе. Я дивлюсь, і що я бачу? Людину без шансів, без козирів.
You move to an area and you multiply, multiply until every natural resource is consumed.
Уявляєш, навіть Байден, людина, яка ледве знаходить вихід з сцени, і та носить костюм.
And the only way you can survive is to spread to another area.
А поглянь на Венса, мого чарівного, прекрасного Венса. Ти сходи з ним на гуманітарку та й вибери щось собі.
There is another organism on this planet that follows the same pattern.
Ціни стали досить нормальними після того, як був коронавірус.
Do you know what it is? A virus. Human beings are a disease.
Люди вже кажуть, ніби тебе пограбували в готелі. І це зовсім несерйозно.
Cancer of this planet, you are a plague.
Тож, як бачу, є проблема і є рішення.
We are the cure.